Вечір добрий, вечір святий. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу. Святий вечір, добрий вечір. Ми йдемо довго іздаля, щоб сповістити таємницю, що народиться маля. У далекому Тибеті, за блакитними горами, у високій вежі й замку, у звіздарні, вчив пожовклі книги сивий вчений. Рисував квадрати, й кола рисував, і важко думав. Ніч була одна з тих ночей, що бувають у Тибеті, як зірки мигочуть ясно, чи які ж горять планети.
Це сьогодні, цієї ночі.
Говорив в палких думках.
Ніччю родиться син діви на полудень от Кавказу. Ось нова край неба зірка золотом сполум'янить, убрана в серпанок срібний, янголами вшитий вміло. Три мудреці вгорі під небом на своїх конях крилатих блискавкою полетять, щоб предсказане вітать.
Із захопленням сердечним астроном до себе мовив.
Що в моїх книжках писали, все сповниться до слова. Знають, що в цю ніч зачнеться на землі нова епоха.
Вірте, люди, в пророцтво величне, щирим серцем прийміть його. Вірте, люди, що зло колишнє вже мине, бо прийде Різдво.
Звізда ясненька, гарна кругленька, все освітила кругом. І на небі стала, де собі вже знала, над Вифлеємом.
Мені всього сім літ минуло, я вчуся в школі другий рік, та ще не знаю я, чому проснулись від світла ясної зорі.
Послухай, братику, сьогодні тут світить зірка не дарма. Це нам з'явився в бідній стайні Ісусик, хлопчик, Божий син. В цю ніч, коли різдвяна зірка сяє, бабусі, мами, тати, дідусі не сплять в цю ніч перед Різдвом. І ми давай не будем спати, щоб не проспати, щоб бути ніби пастушком.
А хто такий Ісус? Чому у стайні бідній? А хто його батьки? В якому місті?
Та зачекай, багато запитань. Послухай ти уважно, не поспішай.
Ніч як ніч, Вифлеєм, зорі сяють, в листі пальмовім вітер співає. Місто, мабуть, давно тихо спить, кожен хоче від праці спочить.
Хоча ні, хтось іде, чоловік, віслючка він веде. На тім жінка сидить, утомилася бідна, шлях тяжкий, а вона ще й вагітна, і нема їм притулку, ночівлі немає, каже він.
Сподівайся, кохана, Бог бачить, Бог знає.
Знов у двері з надією стукав, а у відповідь тиша, ні звуку. Він до інших і вкотре луна.
Далі йдіть, далі йдіть, місць нема.
Вже останній будинок стоїть, і знов чує. Куди ж вас пустить? Повна хата. Хоча зачекай, в мене хлів є, туди й завертай. Тепло там, сіно свіже для ложа, зараз ковдру ще дам. Милий Боже, це ж родити вже маєш дитину. Я води принесу і тканину.
Вбогий хлів, Вифлеєм, зорі сяють.
Небі їх засвітив, певно, хтось.
У цю ніч народився Христос,
Колихає Марія святе немовля, і дитя засинає в ясельцях на сіні, і, схилившись над ним, засинає Марія, і утомлений Йосип дрімає.
а у небі велично зоря дивна сяє.
Оця історія, це правда?
Не віриш ти мені? Поглянь в вікно.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочна діва мати Марія, породила благодати, непорочна діва мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії.
Яке прекрасне є, спокійне дитя.
Бо це не просто так дитина. Малятко, це сам Бог. Коли відкриті дверці, він вас позбавить всіх тривог, які були на серці. Мале дитя, повите пеленами, благословляє маленькими руками. З усіх усюд ідуть його витати.
Але чому сумна Господня мати?
Маленькі пастушки прийшли вітати, дари принесли від всього народу.
Вклонилися і стали на порозі.
Але чому в очах Марії сльози?
Бо материнське серце відчуває, що її сина в майбутті чекає, і що не в силах мати відвернути вінець терновий і загибель люту. Послухай, братику, як мати Ісусику співає і як малого до серденька пригортає.
Колишу свою дитину і співаю їй. Люляй, люляй, любий сину, поки ти ще мій, поки ти ще мій. Люляй, люляй. Сон я мені віщує, вітер вість несе, мати бачить, мати чує, мати знає все, мати знає все. Люляй, люляй. Соловіти ж межі люди, щоб служити їм. Шана й дяка тобі буде на шляху твоїм, на шляху твоїм. Люляй, люляй. І на гору тебе світе попровадить путь, поведуть туди, а звідти на руках знесуть, на руках знесуть. Люляй, люляй.
Втомилась ти, Маріє, хоч трошки відпочинь. Я за Ісусиком пригляну, поки він трохи спить.
Не може відпочить, думки тривожні не може відпустить. На серці щось стискає, погане предвіщає.
Ішли до них з усіх усюд, і бідні, і багаті, несли дарунки всякі, якби лиш не одне.
Що сталося, сестричко?
Про все знав Ірод, цар жорстокий. Ховайся, він іде.
Ну ось і я. Стрічайте, мою особу величайте.
О, Іроде Великий, в нас біда, там дитина і звізда, мій прекрасний государ. Кажуть, що родився цар.
Як то цар? Я цар єдиний всього світу і країни. Де родився? Ідіть шукати.
Царю є той, хто може знати. Мошку, мошку.
А що тут відбувається? Весілля чи хрестини? Дозвольте запитатися, щоб істину дізнатися.
Проблема виникла така.
Ну-ну, що ж далі?
Мошку цар зове.
То я маю час. Я ще свої гроші не перерахував, то то я маю час.
Та йди зараз, бо буде тобі кара.
А, кара, ну то зараз, зараз. Добрий вечір, пане Крулю. Щось ви в мене хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи, чи не чув ти про новину?
Знаю, знаю я новину. Люблю шинку, солонину і горілку, трошки меду. Зате грубий я спереду.
Житку, глупий житку, щось нема з тебе прожитку. Скажи, чи не чув ти, де Бог родився?
О, Боб родився в полі на роздолі. Його сіяли, садили, а потім збирали. Моя жінка має три бочки, і в мене ще трошки, то вам Бобу треба.
Послухай, мошку, що ти плетеш. Я не питаю тебе ні про біб, ні про фасолю. Скажи, чи не чув ти, де Бог Спаситель народився?
А, то треба було скоріш сказати, а то крутите, як циган сонцем. То жінка моя краще знає. Сура, сура.
Забирайся, жиди, з хати, досить час мій витрачати. А ти, чорте, шли всі сили, щоб дітей малих скосили.
Гляньте, люди, цей день сміхається, як від Мабуть, понесла у високі гори.
Де Діва Марія сина діла?
Гляньте, люди, Христос рождається, тож віддаймо хвалу Мабуть, понесла у густі ліси.
Де Діва Марія Христа діла?
Гляньте, люди, Христос рождається, тож віддаймо хвалу йому.
Іди, вража сила, тебе чекає тут могила. Не журіться, добрі люди, такий час настане, сонце миру на землі знову засіяє.
Почуло воїнство козаче, що десь мала дитина плаче.
З далекого сходу йшли троє царів, і промінь від зірки із неба світив, і тихо та зірка по небу плила, поки аж до міста святого вела. І тихо та зірка по небу плила, поки аж до міста святого вела. Потім вона стала і світлом ясним на стайню убогу показує їм, і в стайню хатину царі увійшли, дитя передвічне у яслах знайшли, і в стайню хатину царі увійшли, дитя передвічне у яслах знайшли.
Отож я йду до немовляти, заходу дари віддати, від людей всіх вклонитись і за Спаса помолитись. Спішу з українським людом вітати Рождество, несу дари багаті рожденному дитяті.
Я з земель, що за Дніпром, іду з миром і добром, несу Ісусові гостинці від центральних українців, спішу Ісусові вклонитись, йому навіки покоритись.
За зорею ми йдемо до містечка Вифлеєму, до Спасителя народу я несу дари зі сходу. Ідем вклонитися дитяті, від всіх людей поклін віддати, вклін віддати, дари принести, щоб прославити Царство Небесне.
Уклонився, до ясел припав, другий йому ніжки святі цілував, а що наймолодший дарунки зібрав, у ясла до ніжок покірно поклав, а що наймолодший дарунки зібрав, і в ясла до ніжок покірно поклав.
Бог все бачить і все знає, випадковостей немає.
Бог прислав нам свого сина, щоб зміцнилася Вкраїна. Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала. Пташечка літала, нам звістку принесла, що Вкраїна не пропала, Україна воскресла. А на небі зірка, ангели
Літають.
А на землі від гарматів гори ся здригають. Не лиш від гарматів, але ще й від мінів. Бо вороги хочуть взяти від нас Україну.
А на небі зірка, сонечко сіяє,
А на землі з наших братів кров ся проливає.
Український тризуб, українське поле.
Вже не буде в Україні неволі ніколи.
О, пречиста Діво, глянь на нас із неба.
Та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
А за царями і ми з дарами до тебе, Христе, йдемо з молитвами за український нарід, родину, за нашу землю, за Україну.
Ми ж тебе просимо, дитятко Боже, як щире серце просити може, милосердися, Боже, над нами, над рідним краєм і над братами.
Дай снаги, сили та світла, щастя дай Боже, на многая літа.
Різдвяний святвечір у хлібі, овечки на світ народився Спаситель Христос. А зіронька ясна, мов сонце прекрасне, казала до усіх на дитя.
Радіють всі люди, співають усюди, і небо радіє, співає земля. І ми заспіваєм, царя прославляєм, Христос ся рождає, славімо Його.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати.
Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане.
Доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доки у теплі любові в наших дітях наша мова.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісусу ім'я, Марія му мати, тут ангели
Чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут, грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела, щоб весело було всім, по-українськи говори, по-українськи помолись і співати научись, Ісусе на сіні, дай щастя Вкраїні, Боже, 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 щастя дай.
Слава Богу, добрі люди! Нехай зла в душі не буде. Бог родився, нові закони. Це вночі вістили дзвони. Не лякайтесь, не журіться, колядуйте, веселіться. Пам'ятайте, вам на радість Бог свою дарує святість.
І не журіться, що у вас золота немає, що заметілі закурили шлях. Найкращий дар, коли народ складає любов і віру у своїх серцях.
Я найкангурятка, мене зірка і клецятка. Порадіть разом з нами, бо Ісусик біля мами. Прощагай, оченятка, дай вам Боже гарні свята.
Дай вам Боже в мирі жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже, много літа дай вам Боже.
Дай вам Бог сповна любові, в кожній справі, в кожнім слові, зміни тільки на хороше, повні клуні, дай вам Боже.
Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів, сміху. Вірте, правда переможе. Долі й щастя дай вам Боже.
Дай вам Боже ключі небесні, щастя, здоров'я, прибутки чесні, на полі, на броді і на перевозі най Бог допоможе у домі й в дорозі.
А щоб не трапилась якась лиха пригода, нехай панує в вашій хаті мир і згода.
Ну що ж, і все на світі треба пережити. І кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.
Ну ось кінець. Дайте, люди, хто що може. На костюми, за концерт, на український наш вертеп.
Путь дорогу вирушаєм.
Вам ще пісню заспіваю.
Будьте здорові, ми вже ідемо, вам за коляду дякуємо, Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому сього. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому сього.
Браво!